Привіт! Це «Що там в екам?», новий випуск, він сьогодні дуже важливий, розкажу чому. Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язочку з засновницею компанії Marketing Office Кашапова Аліна. Аліночка, привіт!
Привіт.
Ви опікуєтесь комплексним маркетингом для виробників, для продавців товарів офлайн, в тому числі, і тому тема нашої зустрічі, запитання е, наступне.
Мгм.
Ось е, уяви, будь ласка, є успішне підприємство, яке в офлайні, в фізичних магазинах продає, наприклад, товари, так?
Мгм.
І запитують, як відкрити успішний інтернет-магазин, щоб він допоміг продажам в офлайн-магазині. Тобто, як заміксувати між собою продажі в інтернеті, продажі в фізичних магазинах, щоб в цілому продавати більше. Ось наше запитання. Як збільшити продажі в офлайн-магазині завдяки відкриттю інтернет-магазину?
Дуже цікаве питання з цієї точки зору, що коли люди відкривають інтернет-магазин, вони очікують, що я зараз буду продавати в інтернеті. Але дуже часто, коли люди відкривають інтернет-магазин, то саме це їм допомагає більше продавати в офлайн-магазині. Е, чому так працює? Ресурси, які ми створюємо, да, наповнюємо там реклама інтернет-магазину, вони стають додатковою точкою дотику вашої цільової аудиторії з вашим брендом. Відповідно, я йду на роботу, бачу е, офлайн-магазин, бачу цю вивіску, потім е, на обідній перерві листаю соціальні мережі і бачу ще раз там цей бренд і товар в рекламі, потім я е, сідаю за комп'ютер, починаю гуглити, які ж мені там, не знаю, босоніжки, кросівки е, чи куртку мені купити, мені е, вибивається реклама, я переходжу на сайт. Тобто я можу під час прийняття рішення звернутися до цього конкретного магазину чи ні, я можу проходити через різні точки, да? Це і офлайн, і онлайн. І, звичайно, що ми всі живемо в телефоні, і воно допомагає. Плюс інтернет-магазин, коли він має а, свої офлайн-магазини, це плюс сто до вашої карми, тобто до довіри клієнта а, до вас, тому що в інтернеті дуже багато різних магазинів, а, шахраїв, неякісних магазинів. Да? Для того, щоб виділитися на ринку, офлайн може стати отаким приводом. Ми є фізично, ви можете до нас прийти, значить, я не боюсь а, зробити купівлю а, в інтернеті через сайт, коли автоматично знімуться гроші, да, з моєї карти, тому що я знаю, де ви знаходитеся, я можу до вас приїхати, якщо що. Тобто, коли людина перший раз у вас купує, це може бути достатньо важко для неї, якщо це в інтернеті, тому будуть результати кращі. Також мій особистий кейс у наш, з нашими клієнтами, у нас офлайн-магазин. Ця реклама, яку ми запускаємо, вона працює так. Коли реклама запущена, то заходить в офлайн-магазин в декілька разів більше, ніж коли вона відключена.
А якщо ми дивимося на конверсію, наприклад, з онлайн, да, коли нам пишуть, да, чи на сайті, коли нам пишуть і дивимося на конверсію в офлайн-магазині, то, звичайно, що в офлайн-магазині вона вища. По якій причині? Тому що людина уже там, вона вже в цій ситуації, вона не відволікається на інші якісь чинники. Яким чином? Я коли на сайті знаходжусь, я там дивлюсь товари, вибираю собі там кошик, чого є таке поняття, як покинуті кошики, і тут мене кличуть на обід, або тут у мене дзвінок. Я відволікаюсь. Коли ви заходите в офлайн магазин і з вами працює, да, менеджер, то ви не можете відволіктись навіть тоді, коли до вас телефонують, тому що ви просто не візьмете слухавку на це. Тому конверсія набагато вища. Також є моменти якихось акційних пропозицій, нових колекцій. Тому, якщо ви це транслюєте на своєму сайті чи в Інстаграмі беремо, да, швидкість донесення інформації про якісь новинки в інтернеті набагато швидше, ніж тоді, коли людина а, буде проходити повз. Да, ви можете поставити, і це треба, наприклад, вивіски там робити, да, зовнішню рекламу для того, щоб анонсувати, наприклад, нову колекцію, але швидкість в інтернеті в рази швидша, більша. Ми так запускали акції саме на офлайн, тобто ми через Інстаграм анонсували акцію, у нас міняємо старе на нове було, саме по шкіряних куртках, і ми анонсували її в Інстаграмі, і люди приходили фізично в магазин, віддавали свої старі куртки і отримували знижку на нові. Тобто отакий може бути кейс. І якби у нас не було сайту, соціальних мереж і реклами, то люди би не дізналися і би не прийшли в магазин для того, щоб зробити ту чи іншу дію. Ось таким чином. Плюс є ще один момент. Офлайн-магазин у вас в якомусь конкретному місті. Так може бути по містах Одеса, Львів, Київ, але давайте беремо Київ. У вас офлайн-магазин в Києві, ви продаєте багато років. Ви виходите в онлайн, у вас є соціальні мережі, у вас є сайт, реклама йде. Ви починаєте продавати онлайн. Починають люди запитувати: слухайте, а ви є у Вінниці? Ви такі: ні, у Вінниці у нас немає, ми є тільки фізично в Києві. Такі: окей. Чим більше у вас таких питань, тим частіше у вас виникає думка, а може мені відкритися у Вінниці, у Львові і так далі. І тут важливий момент. Коли у вас при одному магазині в Києві є ще повноцінний функціонуючий сайт, який вже продає онлайн, коли є Інстаграм, який продає онлайн, вам легше буде зайти на нові ринки, на нові міста, тому що про ваш бренд уже знають, і ви просто на своїх сторінках анонсуєте, що ми відкриваємось у Вінниці. Вам буде легше зробити оці перші продажі, ніж тоді, коли no-name бренд заходить в якесь місто і каже: добрий день, ми тут відкрилися. Тому що ви фізично відкриваєтесь, вам треба оренда приміщення, ремонти, туди поставити менеджерів, завести туди товар, склади. Ну, це е, насправді важко, але за рахунок е, потужного бренду і впізнаваного бренду в інтернеті вам буде легше робити мережу магазинів і за допомогою них продавати. Тому онлайн і взагалі інтернет-магазин – це елемент масштабування офлайн-магазинів.
Просто геніально. Дуже тобі дякую, що ти підсвітила оцю важливість, що, е, коли є офлайн-магазин, ти ще працюєш в інтернеті над розвитком свого бренду, то це перше, це можливість охопити всіх, всі свою цільову аудиторію, всіх своїх покупців, а, які в тебе не тільки на твоїй території, да, можливо, чи регіон, область працюють, а які схожі на твою аудиторію, але знаходяться в інших містах, так, вони дізнаються про товари, або зможуть доїхати в магазин, зробити тобі більше чеки за день, або купити в онлайні і підкинути тобі ідей, а як масштабуватися в офлайні, в яких ще містах відкритися.
Мгм. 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 Так.
Тобто це і про клієнтський сервіс, про клієнтську орієнтовність, і, відповідно, про, е, розвиток своєї мережі, про розвиток бренду, е, як в інтернеті, так і в офлайні, пам'ятати, з фізичною присутністю твоїх точок.
Мгм. Можу ще один кейс сказати, ключовий, який допоможе зрозуміти суть цього питання, та, як інтернет-магазин допоможе офлайн-магазину. Є така історія. Е, значить, а, сім'я вирішила відкрити магазин дитячих іграшок і одягу біля дитячого садочку. Вони думають, так, це золота жила. Дитячий садочок, батьки відправили дітей, можуть зайти повз магазин, зараз будуть продажі. Цей бізнес закрився. Як ви думаєте, чому? По факту власники не продумали, не сіли, не зосередились над своєю цільовою аудиторією, типу, як люди будуть приймати рішення. Окей, коли людина, мама чи батько веде дитину в садочок зранку, він має сильно час для того, щоб заходити в магазин? Не факт, тому що це зазвичай буде перед роботою. Ввечері може теж н-, не бути часу, тому що там далі можуть бути якісь заняття в дитини, або в принципі додому треба. В той магазин ніхто не заходив. Інше питання, якби в цьому магазині була ще онлайн-складова, тому що ці ж самі батьки, наприклад, запуск там реклами на локальну аудиторію, побачили ще в телефоні цей бренд і товар, і такі, а, це ж біля нашого садочка. Вони би виділили на півгодинки більше і зайшли би в цей магазин. Так само, якщо я маю якусь потребу, я можу, коли я біжу в садочок, забути, що мені треба якусь іграшку своєму там похреснику там подарувати. А коли мені треба цю іграшку, я згадую, часто я можу бути в телефоні чи сидіти за робочим місцем. Я що йду робити? Гуглити. Якщо у вас нема в гуглі, у вас немає в соціальних мережах, а у вас є тільки одна точка та магазин, ем, де ви собі придумали, <laughs> що там будуть продажі, воно так не спрацює. Навіть якщо немає цілі зробити електронну комерцію прям масштабного рівня, побудувати там бізнес саме онлайн, то тільки для офлайну варто робити, е, і сайт, і соціальні мережі, і рекламу, тому що воно буде тільки підсилювати, бо незрозуміло тоді, яким чином люди про вас дізнаються, якщо ви не будете цього робити. В цьому кейсі не дізнались, е, тому вийшов такий неуспішний досвід, але це досвід, і він в будь-якому випадку корисний.
Є, дуже дякую, що згадала про це. Тому інтернет-магазин, він дає можливість офлайн, бізнесу, офлайн-магазину в спокійний час, коли клієнти можуть займатися розгляданням товарів, шукати щось, що купити, придбати, подарувати, е, показати себе, показати свої товари, поки людина в суботу, наприклад, відповідає, шукає по своєму місту, що подарувати хреснику, або що купити собі на літо, якусь сукню, інші там взуття, аксесуари тощо.
Мгм. Так. Так.
І коли розуміє, де фізично він бачив цей магазин, або бачить, що взагалі це в моєму ж місті, він планує, коли він його відвідає. І вже конкретно вибирає навіть собі товар, може проконсультуватися по новому.
Звичайно.
І якщо потрібно, купити офлайн або прямо онлайн, сидячи вдома на сайті.
Ще один кейс.
Так, <laughs> ще один кейс, давайте.
Давайте не по одягу, бо не всі, не всі продають одяг. А є офлайн-магазин, а, сільськогосподарської техніки різної. Як думаєте, яким чином вони продаються? <laughs> Бінго через TikTok. А, тобто TikTok став інструментом продажу саме в офлайн-магазині, тому що люди дивляться, який там є товар, вони вже розуміють, де цей магазин знаходиться, і вони таким чином купують, тому що просто поставити приміщення і там, е, поставити товар, якщо, окей, вивіска є, добре, якщо навіть немає вивіски, яким чином будуть відбуватись продажі, я не знаю. Тому якщо ви думаєте, да, що я зараз там буду відкривати ще одну точку десь, то подумайте про те, як ви туди будете людей приводити. Це зараз тільки інтернет. Тобто, е, можна іншими способами, насправді, е, зовнішня реклама теж тут може там спрацювати і так далі, але це дуже дорого для початку. В інтернеті це і дешевше, і швидше буде, і, е, комплексна така робота прям допоможе.
Так, це суперканал. Ми спостерігаємо по власникам, на, о, які працюють, мають інтернет-магазини на платформі Shop-Express, що вони використовують цю вороночку, навіть якщо займаються сільгосппродукцією, для агроіндустрії виробляють товари, вони дійсно вже рекламуються, розказують про свої товари, про свої послуги в Тіктоці.
Мгм. Мгм.
З TikTok кожного відео є лінк в коментарі, тобто ведуть на сторінку в інтернет-магазині. Це може бути сторінка товару, де більш детально про нього, про що щойно відео в Тіктоці показувала, або сторінка контактів, або головна сторінка твого інтернет-магазину, для того, щоб вже людина могла взаємодіяти з тобою, з твоїм товаром, наприклад, подивитися адресу, де твій фізичний магазин з цими товарами знаходиться, або дійсно і купити, або зв'язатися з менеджером, задати додаткові запитання щодо, наприклад, партії товару, пер-, первинних документів, е, поставки, як довести, Тобто все це закривається вже переводом на сторінки інтернет-магазину, щоб сконтактувати з цією людиною, яка щойно дивилась тебе в Тіктоці.
Да. Мгм.
Ну і далі закрити угоду, продати цю партію товарів.
Так, так. Да.
Дійсно працює така, це називається от воронка продажів, да, в класичному варіанті, коли ми з соціальних мереж ведемо на наш брендовий інтернет-магазин і в ньому отримуємо вже контакт клієнта, е, здійснюємо таку угоду далі з ним з продажем товарів.
Так. Тут важливо, доповню останнє ще, а, важливо розуміти, яка у вас ніша, тому що коли у вас є офлайн-магазин, перше, що зазвичай спадає на думку, це соціальні мережі. Інстаграм, Фейсбук плюс таргетована реклама. Завжди така комбінація обирається, але не завжди це спрацьовує, тому що, м, потрібно враховувати нішу. Для деяких, наприклад, у нас автомагазин, перший інструмент, який треба брати, це сайт, інтернет-магазин і Google реклама, тому що в різних нішах люди по-різному шукають. І якщо в Гуглі є багато запитів, а як ви можете дізнатись? По-перше, самі дослідити, по-друге, там взяти консультацію маркетолога чи спеціаліста з Google реклами, щоб він проаналізував перспективу. Да? Автотовари, перше, це сайт і Google, тому що зазвичай там люди шукають. І дуже часто до сайту можна додавати ще блог, там, де, е, можна писати різноманітні статті, де власники авто, вони можуть шукати якусь корисну інформацію. Ця комбінація прям взагалі дуже крута. І, а, якщо ви не робите сайт і не зап-, не створюєте конкуренцію в Гуглі, ви втрачаєте прям дуже велику долю ринку, якщо ви тільки працюєте через соціальні мережі. Так, є в соціальних мережах прям мільйонні кейси, люди роблять результат, все це, але ж якщо там вдалося в якомусь бізнесу це зробити, це не значить, що у вас вийде. Тому важливо, а, про-, прораховувати всі варіанти, да, щоб не фокусуватись тільки на одному, бо в когось вийшло, там в когось не вийде, а у вас може вийти саме комбінація сайт плюс Google. Тому важливо аналізувати спочатку, а не йти, а, за трендами, да, які можуть бути неефективними для вашого бізнесу, для вашої ніші.
Мгм. Супер, дякую, Аліно. У вас чудовий досвід, е, співпраці з власниками офлайн-магазинів і дякую, що допомагаєте своїм досвідом їм масштабуватись в інтернеті. Дійсно, ми бачимо, що присутність в інтернеті, побудова власного інтернет-магазину і відображення сильних сторін про свій товар, про свій бренд допомагає збільшити продажі в фізичних магазинах, які у вас вже є.
Мгм.
Всіми способами. Це єдина система, яка дозволяє вам постійно бути в тренді і займати свою нішу, ви працюєте як бренд.
Так.
Дуже дякую тобі за цей чудовий запис, за ваші досвіди.
Тобі дякую.
Пока.
Пока.